Що об'єднує людей різної національності, статі, віку?
Всі ми читаємо літературу, дивимося фільми, слухаємо музику, займаємось спортом.
Але які б уподобання у нас не були, де б ми не перебували,
Яке б місто чи країна це не були,
Берлін.
Прага.
Хмельницький.
Микуличин.
Тернопіль. Вінниця.
Тбілісі, Сакартвело.
Київ.
Нас об'єднує любов до нашого Бердянського державного педагогічного університету.
У нас забрали дім.
Вкрали звичне життя.
Наші рідні корпуси університету.
Але у нас ніколи не заберуть ні нашу історію, ні наші традиції.
Честь, гідність, батьківщину, свободу і незалежність.
Ми вільний народ вільної держави.
Ми, викладачі і студенти Українського Бердянського державного педагогічного університету,
Віримо в Збройні Сили України і в нашу перемогу.
Віримо, що повернемося додому, все відновимо і відбудуємо.
Пишаюся нашими студентами, викладачами, співробітниками, пишаюся їх витримкою і незламністю, пишаюся тим, що вони, незважаючи на всі обставини, залишились вірними університету, вірними Україні. Впевнений, що і в цих обставинах ми з гідністю будемо продовжувати нашу роботу. Нас розлучила війна, але нас об'єднує любов до Бердянського державного педагогічного університету.
З днем народження, БДПУ!
З днем народження, Бердянський державний педагогічний університет!
Вітаємо з ювілеєм!
З днем народження, БДПУ!
З днем народження, БДПУ!
З днем народження, Бердянський державний педагогічний університет!
З ювілеєм!
З днем народження, БДПУ!
З днем народження, рідний університет!
З днем народження, БДПУ!
З днем народження, БДПУ!
Єдність – наша сила!
БДПУ в серці!
Україна понад усе!
З днем народження, БДПУ!